Собор святого Юра належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Це головний храм Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Тут збираються відновити реставраційні роботи. Зокрема, планують облаштувати сходи при центральному вході. Для цього на прохання владики та митрополита з обласного бюджету вже виділили шість мільйонів гривень, каже виконувач обов'язків начальника обласного управління капітального будівництва Роман Дуля.
Загальна вартість робіт складає тридцять один мільйон. І це бентежить, скажімо так, наше суспільство, скажімо так, що в військовий час такі кошти на церкву Юра. Але хочу сказати, що з цих коштів, які передбачені по проекту, ми будемо виконувати роботу виключно в частині улаштування сходів в церкву Юра. Тому що дуже багато людей, скажімо, в зимовий час десь е, падають, травмуються, і це, скажімо, необхідно виконати, скажімо так, для наших людей.
За словами Романа Дулі, йдеться про облаштування сходів з поручнями на долішньому подвір'ї собору, обабіч пологого заходу. До робіт, каже він, приступлять на початку грудня. Ми телефонували до речника У Г К Ц, але наразі офіційний коментар не вдалося отримати. Оскільки собор охороняється ЮНЕСКО, реставрацію потрібно погоджувати через Міністерство культури. А вже Мінкульт ставить до відома Всесвітню організацію, каже директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько.
Безпосередньо замовник робіт на цьому об'єкті звертається до Міністерства культури, оскільки ще об'єкт є пам'яткою національного значення, щодо погодження науково-проектної документації. Протягом тридцяти днів міністерство розглядає цю документацію і дає її або погодження, не погодження.
А це недобудована школа на триста шістдесят учнів у гірському селі Нижня Яблунька. Її почали зводити ще у дві тисячі восьмому році, однак роботи призупинили. Зараз фундамент почало підтоплювати, тож є загроза зсуву ґрунту. Відтак обласне управління капітального будівництва оголосило тендер на понад вісімдесят один мільйон гривень. У цю суму входить не лише вартість будівельних робіт, а й благоустрій, закупівля меблів, а ще ризики та інфляція. Однак на першочергові роботи планують витратити значно меншу суму, запевняє Роман Дуля.
Тільки в частині тій, яка є необхідна для даної школи. Це є підпірна стінка, це є усунення, скажімо, робіт, тобто грибка, який вже кинувся по школі. Цього року виділено, якщо не помиляюся, п'ятнадцять мільйонів. п'ятнадцять мільйонів, а для завершення школи з тими класами, які передбачені для навчання дітей, фактично десь буде в районі тридцяти мільйонів. Якщо б цього року було виділено п'ятнадцять і на другий рік ще, ще додатково п'ятнадцять, думаю, що школа б була збудована.
Попередня школа, яка існувала до дві тисячі сімнадцятого року, її знесли, і ми перейшли у цю новобудову, але не закінчене приміщення і не здане в експлуатацію. Проєктант чи, можливо, підрядчики почали будувати школу, не зробивши ніяких дренажів, водовідведень. Попередні роки було таке підтоплення, що вода заходила повністю в приміщення школи. Є загроза от того, що воно все спливе донизу, якщо не буде тої підпірної стінки.
чотирнадцятого листопада Львівська обласна рада на сесії ухвалила рішення щодо підтримки Зе Ес У. Відтак депутати обмежили непершочергові видатки під час воєнного стану Зауважує організатор мітингів спочатку дрони, потім стадіони Святослав Літинський.
На мою думку, на противагу рішенню Львівської обласної ради, Львівська обласна військова адміністрація починає ухвалювати рішення, які би було складно ніби і морально оскаржити, а з другої сторони вони би просто йшли всупереч рішенням обласної ради. Обласна рада сказала, що якщо є об'єкти, на які будемо витрачати гроші, які є непріоритетними, потрібно їх спочатку обговорити з обласною радою. Починається, звичайно, обурення людей, які, яке, по суті, починає бути скерованим на церкву. Церква до того ніякого, по суті, відношення не має, оскільки це і, і роботи, і гроші проводить Львівська обласна військова адміністрація.
Святослав Літинський додає, у рішенні сесії Львівської облради від чотирнадцятого листопада є чіткий перелік пріоритетних напрямків для видатків з обласного бюджету. Роботи з реставрації шкіл чи соборів там не передбачені, каже він. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.